Вітаю! Сьогодні ви прослухаєте стислий переказ соціально-побутової повісті «Кайдашева сім'я», автором якої є Іван Нечуй Левицький. Живе родина Кайдашів біля річки Росі у селі Семигори. Мальовничим описом цієї місцевості починає свій твір Іван Нечуй Левицький. Перед читачем постає чимала хата Омелька Кайдаша. Господар цієї хати, старий чоловік у білій сорочці, сидить у повітці та майструє. Кайдаш був стельмахом, робив панам і селянам вози, плуги та рала і заробляв добрі гроші. Але більшу їх частину лишав у шинку. Недалеко від Омелька працюють два його сини – Карпо та Лаврін. Кайдашеві сини – молоді парубки, обидва гарні, високі. Але старший, Карпо, мав в собі щось неласкаве, очі його були сердиті. Карпові вже був час одружуватися, тож Лаврін пропонував йому різних дівчат для сватання, але жодна з них йому не подобалася. Лаврін же знав, що візьме собі гарну, а головне тиху дівчину. А от Карпо навпаки, хотів, щоб дівчина була робоча та проворна, щоб мала серце з перцем. Тоді молодший брат запропонував йому засватати Мотрю. Вона була й гарна, й трохи бриклива. Ці слова запали Карпові в душу. Батько, побачивши, що сини стояли без діла і базікали, насварив їх. Того дня була п'ятниця, а в цей день богомільний Омелько постився. Він вірив, що завдяки такій поведінці ніколи не втоне. Настав вечір. З хати вийшла мати Маруся Кайдашиха. Вона в молодості довго служила у пана, куди її взяли дівкою. Вона вміла смачно готувати, тому й тепер її брали до панів та до попів за куховарку на весілля та хрестини. Вона дуже пишалася тим, що потрібна важливим людям. Наступного дня ввечері Карпо пішов до Мотрі Довбиш. Мотря була висока на зріст, рівна станом, але не дуже тонка, з кремезними ногами. В лиці, в очах було розлите щось гостре, палке, гаряче. Було видно розум із завзяттям і трохи з злістю. Дівчина дуже сподобалася парубкові, тож незабаром батьки засватали Мотрю. Після другої пречистої Карпо та Мотря повінчалися. Наступного дня після весілля Кайдашиха розбудила молоду невістку і сказала їй переробити всю роботу в хаті. Прикинувшись хворою, свекруха лежала і тільки солодким голосом робила Мотрі зауваження. Каша вийшла трохи рідка, Не дуже дави ножем, то горщик не буде скавучать, наче собака. А вже через тиждень Кайдашиха поводилася з Мотрею, як з наймичкою, ще й кричала та дорікала. Мотря ж, в свою чергу, була вправною господинею. Вона і обід варила, і сорочки прала. Робота кипіла в її руках, а свекруха навіть в хаті не підмітала. Одного разу Кайдашиха в розмові з кумою почала скаржитися на Мотрю, говорила, що та лінива та непрацьовита. А невістка почула ці слова. От з того часу і закінчилося спокійне життя у Кайдашевій хаті. Жінки постійно сварилися, Кайдашиха кричала на Мотрю, а та ж почала огризатися, вважала, що всю хатню роботу вони зі свекрухою повинні робити порівну. І лише влітку сварок стало менше, бо усі менше часу були в хаті, а восени Мотря народила сина. Дитина розтопила серце Кайдашихи і трохи помирила її з невісткою. Проте полотно, яке Мотря напряла, мати сховала в свою скриню. Коли ж стали шити сорочки, Кайдашиха всім пошила з товстого полотна, а собі з тонкого. Мотря й собі хотіла тонкого, тож з того часу молода жінка стала прясти собі окремо і ховати у власну скриню. Кайдашиха сказала Мотрі, що це її прядиво. Так почалася велика сварка. Обидві жінки вчепилися за мотовило, сіпали його кожна до себе і зчинили страшенний крик. На крик прибігли чоловіки. Кайдаш розсердився, але жінки не могли зупинитися. Карпо підтримав жінку і запропонував батькові відділити їх в окрему хату. Потім син навіть побився з рідним батьком. Довго ще продовжувалася колотнеча. А влітку Карпо та Мотря переїхали в нову хату. Карпо вирішив відділитися ще й худобою та полем, щоб бути самостійним господарем. Перед зеленими святами Лаврін зустрічає дівчину Мелашку, яка жила в селі Бієвці. Ночами почав ходити Лаврін до Мелашки. В їхніх серцях розгорялася любов. Лаврін розповів батькам, що кохає дівчину, яка живе у Бієвцях, і хоче одружитися. Мати сказала, щоб засилав старостів. У неділю старі Кайдаші поїхали на оглядини. Кайдашиха пишно вдяглася та гордо всілася на возі.
Родина Мелашки жила дуже бідно. Хата була невисокою, з темними віконцями. Тож Кайдашиха була обурена і сердита. Вона подобріла, лише побачивши малих Мелащиних братиків та сестричок. Коли Кайдаші поїхали, мати попередила Мелашку, що їй буде важко у такої гордої свекрухи. Через тиждень після оглядин Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Мелашка тиждень жила як у раю, не помічала ні п'яного свекра, ні неласкавих поглядів свекрухи, милуючись з Лавріном за пасікою. Та скоро очі молодиці відкрилися. Свекруха тільки тиждень після весілля стримувалася, а потім почала щодня нападати на Мелашку. Мотря її також недолюблювала, бо молодша невістка жила разом зі свекрухою. Кайдашиха завалювала Мелашку роботою і не відпускала до батьків в гості. Нарешті свекруха пустила невістку до родини. Вдома Мелашка залилася дрібними сльозами. Мати порадила не годити свекрусі і не мовчати. Проте Мелашка не могла дати свекрусі відсіч, як Мотря, тож життя її ставало все складнішим. Настав страсний тиждень. У понеділок до Кайдашів зайшла баба Палашка. Вона збиралася до Києва на прощу. Мелашка також вмовила свекруху відпустити її разом з бабою Палашкою. У Києві дівчина зрозуміла, що не хоче повертатися додому, і вирішила зостатися. Стара проскурниця взяла її за наймичку. Лаврін страждає, він не може жити без Мелашки, тому вирушає разом з матір'ю до Києва шукати втікачку. Мелашка також сумує за Лавріном, тому погоджується повернутися додому. Відчуваючи свою провину, Кайдашиха стає добрішою до невістки. Мелашка народжує сина. Жінки більше не сварилися, але почався нелад між батьком та Лавріном. Лавріну хотілося самому господарювати, бо усі зароблені разом з сином гроші Омелько пропивав у шинку. Тож згодом Лаврін забрав господарство у свої руки. Старий Кайдаш почав втрачати здоровий глузд. То за ним ходили чорні хлопчики з ріжками, то вважалися вогняні квіти і зайчики. І згодом старий Кайдаш помирає. Бувши п'яним, ішов через греблю, впав у воду і потонув. Поховали сини Кайдаша з великою честю і почали ділити спадщину. Карпо вважав, що батько мало відділив йому городу, тому треба поділити все порівну. Намагалися поділити самостійно, але не вийшло, тож вирішили піти у волость. Лаврінові присудили усе батьківське добро, бо Карпо забрав свою частку вже давно.
Від того часу не було миру між Кайдашенками і їхніми жінками. Одного разу Кайдашиха почула, як на горищі закричали кури. То Мотря побачила свою курку на їхньому сідалі і прийшла повернути яйця, які її курка несе у них. Спускаючись з горища, Мотря вдарила Лавріна п'ятою в зуби. Той прибрав дробину, і Мотря повисла на стіні. Тільки і встиг Карпо зловити її. Проте жінки і не думали закінчувати чвари. Одного разу в розпалі сварки Мотря вхопила деркача і сунула його свекрусі так, що виколола око. Громада присудила Карпові одірвати свою хату і поставити окремо. Мотрю таки посадили на два дні в холодну. Деякий час Кайдаші не сварилися, але настало літо і багато вродила стара груша. Лаврінові діти полізли трусити дерево. Їх почала лаяти Мотря. Мелашка з Кайдашихою заступилися за дітей. Жінки сварилися, а згодом і чоловіки почали ділити грушу. Діло з грушею скінчилося несподівано. Груша всохла, і дві сім'ї помирилися. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!